Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні один з останніх днів, ціна за кілограм сто шістдесят дев'ять гривень. Покажу вам як ваговий товар, так і речі з люкса. Ось такий светр мені трапився з дуже цікавою тут такою аплікацією White Stuff і з дуже хорошим складом. Тут переважає вовна, а саме у складі вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків нейлону. Звичайно, що светр не є в ідеальному стані, він би просто так в ідеальному стані не долежав до останніх днів. На ньому є ковтунці, але ви бачили, вони досить такі от великі і досить легко чистяться навіть руками. Також попереду ось тут є такі ніби як плями, це навіть не плями, він просто замазаний і мені здається, теж це все дуже легко буде відчистити. Дуже такий цікавий оригінальний светр з такими от величезними квітами. Ось так ці ковтунці виглядають, бачите, сама тканина не пошкоджена. І ще мені сподобався ось такий сірий светр, базовий колір, і я дуже люблю усі відтінки сірого. Він де такий дещо оверсайз, склад доволі непоганий, хоча все-таки тут переважає синтетика, але є, крім акрилу і поліаміду, ще трішечки вовни, а саме тринадцять відсотків і тринадцять відсотків мохеру. Ось так светр виглядає в примірці, він доволі широкий, попереду він коротший, позаду довший і збоку має ось такі розрізи. І ці розрізи мені не дуже подобаються, трішечки вони псують цей светр, оскільки він якось так от некрасиво закручується спереду. Також светр йде таким як гольфом, має невелику стієчку і загалом мені подобається, і стан у нього також хороший. І ще мені сподобався ось такий темно-синій светр, теж від White Stuff. В першу чергу він мені сподобався своїм складом. Тут є великий відсоток вовни, двадцять дев'ять відсотків, вісім ангори, вісім кашеміру, також віскоза і трішечки нейлону. Светр дуже м'якенький, дуже комфортний, завдяки ангорі він також має бути надзвичайно теплим. Щодо стану, то стан так собі. І ковтунці на ньому присутні, і ось тут зверху він розтягнутий, і ось те, що він розтягнувся вверху, це найгірше. Светрик в такому кежуальному, я б навіть сказала, дещо спортивному стилі, адже по бокам на рукавчиках він має такі от смужки. Знаєте, як буває на штанах такі лампаси, то тут, власне, на рукавах ось ці смуги. Загалом я такі речі люблю, шикарний тут склад, але, на жаль, поганий стан. І ще мені сподобалась ось така смугаста сорочка, тут таке поєднання білого і блакитного. Вона йде з рукавчиком три чверті, за складом вона прекрасна. Вона майже повністю з бавовни, а саме дев'яносто шість відсотків бавовни і чотири еластану. Іде ось така от приталена по фігурі. Стан у неї ідеальний взагалі нової речі.
У мене дуже схожа є сорочка, щоправда, там повний рукав, а не три чверті, а так от колір той самий, і загалом теж вона така йде приталена, дуже класно виглядає з джинсами. Як вам ця сорочка, пишіть в коментарях, а ми з вами рухаємося далі. Нагадую, що кілограм сьогодні коштує сто шістдесят дев'ять гривень. І ще мені сподобалася ось така сорочка, це Next, чотирнадцятий розмір, вона в принт гусина лапка і за складом теж прекрасна, сто відсотків модал. Сорочка має дефект, вона внизу була порвана, але в такому заправленому вигляді виглядає ідеально, просто чудово, без жодних нюансів. Класний принт, класний склад, сама тканина така дуже приємна, ніжна, дихаюча. Взагалі модал це навіть краще, ніж віскоза, а для мене нічого кращого, ніж сорочки з віскози і сукні з віскози немає для весни і для літа, вони дуже класно охолоджують. І ще мені сподобався ось такий топ, він весь виблискує, золотий від Жорж, йде на бретельках. І зараз вам покажу ще його розмір, це чотирнадцятий розмір, він у нас з поліестру. І це такий більш святковий варіант, теж якщо його заправити, то можна, наприклад, десь на новорічні свята вдягати з джинсами чи навіть з якимись класичними штанами, і буде такий дуже святковий образ. З примірки, з одягу, це була моя остання знахідка з вагового відділу. Я вам ще покажу вагові сумки, а потім перейдемо до огляду люкса. Заради цікавості поважила светрик з кашеміром і з ангорою, він заважив всього-навсього на тридцять вісім гривень. Отже, з сумки була ось така шкіряна, але вона, бачите, в плачевному стані, дуже багато царапинок, потертостей, хоча шкіра дуже добротна, якісна. Вона йде така от зерниста, я думаю, її дуже часто носили, адже таку сумку важко зносити. Ось така ще була яскрава червона сумка на двох ручках, дуже структурована, окрім того, вона ще має одну довгу ручку, але теж має потертості, і це була вже еко-шкіра. А ось ця сумочка, схоже, що теж з натуральної шкіри, але теж в плачевному стані. Ну це не дивно, адже в останні дні що-що, а сумку в хорошому стані дуже складно знайти. Сумки розбирають все-таки в перші дні, якщо не в перші години при завозі. Більше нічого цікавого я тут не знаходжу, тому давайте рухаємося далі і покажу, що було цікавого на люксі. Ось така от косуха в такому темно-зеленому відтінку, сорок шостий розмір вказаний, вона з натуральної шкіри, рукавчики тут такі от з перфорованої шкіри. Куртка зараз продається зі знижкою і коштує небагато, чотириста сімдесят п'ять гривень, раніше її оцінювали у дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Доволі непоганий варіант шкіряної косухи. І гляньте, що ще знайшла, це Balenciaga, така от кофта на одне плече, але це не оригінал. І коштує вона тут п'ятсот п'ятдесят гривень, дорожче навіть, ніж шкіряна косуха. Але насправді зараз вам покажу її бірочку, і вона не виглядає неоригінально. Ось така вона малесенька, звичайна, і це і вказує, що це підробка. І давайте покажу вам ще сумки з люкса. Тут фіксовані ціни, сподобалася мені дуже ось ця за своєю формою, кольором. Тут такий колір бордо. Дуже цікава в неї ручка, така у вигляді банта. І давайте ще покажу, як вона виглядає всередині. Має одне просторе відділення. Її ціна чотириста двадцять п'ять гривень, вона продається зі знижкою, ось такий бренд тут вказаний. Сама сумка з такої м'якої натуральної шкіри, за формою це сумка Хобо, доволі великого вона розміру, ось так вона виглядає. Але вона не є в ідеальному стані, має на руці таку незначну потертість, як вона ніби витерта фарба. В принципі, я думаю, в носі це не дуже помітно, але через це, скоріше за все, цю сумку досі не купили. І тільки гляньте, яка ще була сумка, це Фозіл, дорогущий бренд, і вона така от величезна на двох ручках, в золотому кольорі. Ось така простора всередині. Вона, звісно, що з натуральної шкіри, дуже така добротна, класно пошита. Продається вона також зі знижкою, коштує чотириста сімдесят п'ять гривень, раніше вона коштувала дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це така от сумка шопер, дуже зручна, дуже містка і дуже якісна. Але знову ж таки вона не ідеальна. Ось тут на руці має таку незначну потертість, і на самій шкірі також є такі невеличкі, як плямки. По сумці видно, що це оригінал, усі шви дуже рівнесенькі, дуже акуратні. Ось така от тут бірочка, де вказано бренд, де вказано, що це натуральна шкіра. Ну і цінник її чотириста сімдесят п'ять гривень. Не знаю, можливо, варто було і купити, як ви думаєте? І давайте я вам ще покажу загалом, які були сумки на люксі. Ось така невеличка була від Next. І ось цю я вам вже детально показувала. А поруч тут ось така дуже цікава рожева припилена сумка, дуже цікавої вона форми. Ось ця теж малесенька, цікава, блискуча сумочка. Ну, а це така от плетена для літа на закльопку, на магнітик вона застібається на такій широкій ручці ремінці. І коштує вона триста п'ятдесят гривень, це фірма Primark. І ще ось така структурована невеличка сумочка, як кросбоді. Як ви бачите, загалом сумок на люксі не так вже й багато. І переходимо до взуття. Взуття вам теж покажу з люкса, де фіксовані ціни. Ось такі були непогані кросівки зі знижкою, коштують триста сімдесят п'ять гривень з такими от вставками. Леопардовими, йдуть вони з натуральної шкіри.
І ще ось такі кросівки, теж з натуральної шкіри, теж зі знижкою чотириста сімдесят п'ять гривень коштують, і це був Reebok. І ще ось такі непогані від Puma. Але тут ціна така вже дуже немаленька, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, десь, напевно, в магазині можна знайти схожі на розпродажі. І давайте вам ще покажу, яке було класичне взуття. Ось такі чорні черевички на невеличкому стійкому каблуці, але це не натуральна замша, це замінник. Продаються зі знижкою і коштують чотириста двадцять п'ять гривень. А ось ці Челсі вже з натуральної шкіри, дуже добротної, і їхня ціна також чотириста двадцять п'ять гривень в такому от коричневому відтінку. Ось такі ще черевички на каблучку стійкому, ціна чотириста сімдесят п'ять гривень. Як бачите, зараз в магазині фактично повний розпродаж. Перед оновленням товару усе хочуть розпродати. Ось ці теж непогані, шістсот гривень з натуральної замші. І ось ці дуже акцентні, взагалі новесенький, ідеальний стан, є ще всі наліпки, коштують дев'ятсот п'ятдесят гривень. Щоправда, наліпка, де вказано, чи це шкіра, чи не шкіра, затерта, але мені це виглядає все-таки на екошкіру. З кросівок ще були ось такі дуже цікаві поєднання натуральної шкіри і текстилю, текстиль з таким от орнаментом, з принтом, щоправда, тут не було ціни вказано. Дуже оригінальні і виконані дуже якісно. І поруч ще ось такі от Nike, чорні, сірі з червоним. Теж цікаве таке от поєднання. Але стан у них не ідеальний, попереду вони якісь такі от поморщилися. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!